Позитивно, ну, тим не менше традиційна опозиційна хвороба, розбрат. Ну, в цілому прогрес помітний. Мабуть, повстання Україна найбільш яскрава акція. Висунення єдиного кандидата в вірю, але об'єднання ну воно по суті неможливе. Дуже різношерстна публіка і дуже різні ідеологічні засади. Ну, скажімо так, свобода це свобода, це правий націоналізм, удар це більш ліберальне крило, об'єднана опозиція це взагалі таке. Аналогіями з французької революції, Жеронда, Болота. Багато там ще від старих часів людей залишилося. Ну в принципі, в принципі, узгоджені дії вони можуть вести. Вони це довели. Так, чесно сказати, я політику не люблю. Да? І в принципі стараюсь не нею. Я якось більше на духовній стороні. Моє впечатлення таке, що і ті, і ці деруться за власть, вот і все. Опозиція теж, по-моєму, непорядочно поступає. Тобто там эти мітинги, которые такі. Фальшивая, да. То есть, в принципе, ну пусть дерутся себе. Слабовато, слабо. Поза последние только штурмы милиции никуда не сдвинулось. По-моему, такого конструктива никакого нет. Оппозиция? Да. Ну, единственное, вот палатки, которые я видел на хрещатике, все. А вот активных действия каких-то каких-то. А, эти митинги еще были, кстати, этот... когда. В прошлом месяце или позапрошлом месяце. Ну, вот, на скидку так. Если бы они были, они чего-нибудь могли бы заработать. А так, их нет, они ничего не делают. А говорить в телевизоре я могу. Вот вы же меня в телевизоре покажете. Покажете. Вот я тоже могу красиво стоять и выступать. А как по мне, они должны предлагать действительно какие-то действенные законы. И доказывать свои, что эти законы именно вот, они вот такие вот красивые. Просто люди с разными взглядами, с разными идеями пытаются что-то построить и куда-то чего-то донести. Но это на какой-то э, короткий промежуток времени может быть и будет действенно. А дальше вряд ли. Я их вообще поразгоняла оттуда всех, чертой матери. Не работают, а деньги получают. Да они ничего не делают. Ну что ж они там делают? Баррикады эти устраивают, дерутся, как, извините меня, как придурки какие-то. А. Весь мир смотрит их. Так разве делают? Вы же Влада, вас выбрали. Ведите себе гидно. Никак. Абсолютно, абсолютно очень плохо работали. Мы приехали из Донбасса и ничего не увидели здесь толкового. Абсолютно. Кроме девизы, призывы, ни к чему. Чтобы мы жили лучше. Вместо того, чтобы что-то опротестовывать, лучше бы собрались вместе и сделали то, что нужно. Запам'яталися тим, що ввели персональне голосування, якого так я називаю, якого не було раніше. Також вони запам'яталися тим, що блокували парламент, тому що не давали робити владі приймати закони місце опозиції. Тобто вони робили, я вважаю, робили злочин. Опозиція і влада вони діють одночі. Вони, це є два механізми, які не можуть підлити Україні. Якби не була в Україні друга влада, друга опозиція, укинула б трошки другою. Таке моя думка. Драками. Драками, свободою, не голосуванням за відставку Азарова. Ну і все. Менше не піаритись. Для надо не треба. Якби вона це не робила, якби займалася дійсно своєю роботою, то в неї все вийшло. А так вони починають піаритися між собою. Там. Піджонитися до одного. і треба їм злагоджено, то і сюди нормально. А так як вони один годин в Німеччині, а два там, на Луцьку, а тут якийсь приймається голосування, то це не опозиція, це сміх.